Для більшості тварин стрес – це короткотривала, короткострокова криза. Після цієї кризи вони або живуть далі, або вмирають. Загрози ж людського життя, вони більш складні, і вони можуть бути пов'язані не тільки з нанесенням фізичної шкоди, але й з потенційним відторгненням, з приниженням, з ізоляцією. І нам достатньо уявити стресову ситуацію соціального відторгнення, щоб активувати реакцію на стрес. Ці уявні події базуються на емоційно заряджених спогадах, що коріняться в колись сприйнятих загрозах, таких як страх бути об'єктом для знущань або емоційного ігнорування. А складні емоції, що вказують на загрозу і не реалізуються в зміни або втечу, стають загрозою для рівноваги тіла. Оце алостатичне навантаження, тривале домінування парасимпатичного дорзального вагального відділу або симпатичного, воно змінює гомеостаз і стає внутрішньою загрозою, що може надовго змінити внутрішній стан нашого тіла і спровокувати розвиток хвороби. Тому дуже важливо розуміти, і далі я буду багато іще створювати різних відео про те, як, як розуміти, що відбувається в стосунках і зі мною в, у відповідь на травматичні події, і як це регулювати, як повернути своє функціонування на оптимальний рівень завдяки активації вентрально-вагального контуру вегетативної нервової системи. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки, можливо, якісь ситуації, які ви розпізнали в зв'язку з описаними фізіологічними станами. І буду рада, якщо ви будете мені писати. І це буде означати для мене, що я роблю щось важливе.